Доброго вечора, дорогі друзі. Подивіться, яке небо. Іде хмара. Хочеться показати всю буремність цього неба. А чи вийде, не знаю. Спробую ще на городі. Швидко змінюється і форма, і колір. Мабуть, буде дощ. Повітря пересичене ароматами трав і квітів. Вітер доносить з поля, із саду аромати лілій, які переплелися з ароматами троянди, флоксів. І це все створює таку густу масу повітряну, яку навіть вдихати важко. На дворі такий клімат, мабуть, як в тропіках. Волого, тепло. І оце тільки-тільки появився вітерець. От він навіть уже свіжий став і розгонить потроху хмари чи підгонить сюди їх. І прямо хвилі аромату заполонили сад. Хочу ще вам показати одну із флоксів. От колір різний на екрані і насправді. Насправді він голубий. А на екрані чомусь розовий, на жаль, не змогла показати вам цей дуже оригінальний колір. А от тут поряд хвилюються на вітрі флокси і білі, і коралові, і рожеві. Яка чистота і глибина білого кольору. Фуксієвий колір, але на екрані бачу дещо інше. Лавандова доріжка Упоїтельно пахне. Просто так, як ніколи перед дощем. І ліліями, і трояндами, і флоксами, і лавандою, і різнотрав'ям. І це все створило божественний букет. Запашний букет. Незабутній. Це букет літа, дорогі друзі. Пора цвітіння флоксів, буйство їх неперевершене. Вони вище мого росту. От такі ось красуні. Дорогі друзі, я щороку розповідаю історію появи цих флоксів в моєму саду. Це флокси із саду моєї бабусі, моєї мами. Вони мають свою історію. З'явились вони в нашому саду десь на початку 60-х років. У нас одна із наших бабусь, Анна Лукінічна, вона працювала у Київському ботанічному саду. Ну і от подарувала моїй бабусі ці сорти флоксів. Так що це сортові флокси з ботанічного саду, але оті ще давні сорти, не сучасні. Прекрасно зимують, прекрасно квітують, прекрасно себе почувають і в моєму саді. Так же, як і в бабусі. Но мені здається, в моєму саду вони ще вищі, ніж там були. Краса неперевершена. Був такий період, що флокси були не модні. І от багато хто їх викидав з своїх садів, навіть оті мої подарунки, які я колись ділилась своїми флоксами, з сусідками своїми. Ну, вже в них їх давно немає, викинуті вони. Тому квіти дарувати можна в букетах. А так, щоб поселити в чужому саду, це ніколи немає гарантії, що вони там будуть щасливі. Ці квіти. Я думаю, що у них теж є їхнє квіткове щастя. Коли за ними доглядають, коли їх люблять, коли їх поливають, коли їх підгодовують, обробляють. Ну, так як за всім живим, за ними доглядають. Тож мої флокси мають давню історію, і вони київляночки. Отакі от мої любі київляночки. Красуні, красуні київляночки. Флоксики мої.
Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати. Хмари розвіються, хмара пішла боком. Ну, що ж, сьогодні дощ вже був. І вчора був, і вночі був. Всім бажаю гарної тихої ночі. Здорові будьте. До побачення, до нових зустрічей. Не забудьте підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Заходьте в гості, будемо разом гуляти серед оцього божества квіткового. З вами була Наталія у своєму квітучому саду.